Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про дуже специфічний детектив, який я нещодавно прочитала. І це у нас роман «Дерева» Персіваля Еверетта. Чи можна взагалі цей роман віднести до детективного жанру? І так, і ні. В центрі сюжету у нас дійсно детективна історія. Але коли починаєш читати цей роман, то розумієш, що автор сховав тут набагато більше, ніж просто детективну історію, де читач разом з головними героями, слідчими, наприклад, шукають злочинців. Ні, тут все-таки все набагато складніше. Перед нами маленьке містечко Мані в штаті Міссісіпі на півдні США, де відбувається дійсно жорстоке вбивство білого чоловіка, а поряд з ним лежить мертвий темношкірий чоловік. І взагалі, на перший погляд, недосвідчених місцевих поліцейських не зрозуміло, хто з них кого там вбив і що відбувається. Але факт залишається фактом, обидва вони мертві. Тому місцеві поліцейські не дуже професійні, бо таких злочинів вони ще не бачили, починають вести слідство, діючи за вказівками шефа поліції. Вони відвозять тіла в морг на розтин, але через деякий час виявляється, що тіло темношкірого чоловіка зникло з моргу. Можливо, він тільки прикидався мертвим і сам якось там втік, або що відбувається, ніхто нічого не розуміє, взагалі невідомо. Все заплутується ще більше, коли відбувається друге, таке саме дійсно жорстоке вбивство в цьому містечку, і той самий темношкірий чоловік знову мертвим з'являється на місці злочину. Хто все це робить, невідомо. Місцева поліція не розуміє, що відбувається, тому двоє поліцейських, спеціальних детективів з бюро розслідування штату цього всього Міссісіпі, прибувають до цього маленького містечка і починають власне розслідування. З часом з'являється все більше схожих випадків і у інших містах країни. Схожі злочини, дійсно можна так порівняти, розповсюджуються зі швидкістю епідемії, і невідомо, хто за всім цим стоїть і що взагалі відбувається в країні. І щоб вам краще зрозуміти та відчути це містечко, то, можна сказати, воно повністю просякнуте расизмом. Через опис цього міста, мешканців та їх діалогів ми розуміємо, що місто просто дихає расизмом, а їх упередження та дискримінація до темношкірих проявляються просто у всьому, так якби вони жили, от знаєте, десь в 50-х роках ХХ століття, коли це в США було нормою. Тобто виникає таке відчуття, що з того часу Там, в цьому містечку, будь-який розвиток перестав існувати. Всі мешканці цього містечка ментально застрягли десь всередині ХХ століття і зберігають таку, знаєте, соціальну консервативність. Для мене таким чином, я так думаю, автор яскраво висвітлює проблему расизму, яка і досі існує в американському суспільстві. А також це є прямою критикою політики республіканців. Тому це далеко не простий детектив, а можна сказати, навіть політичний маніфест проти системи та повернення, знаєте, віри деяких верств суспільства в Америці, що вони представники вищого класу, як це було колись в минулому. Ці питання завжди, я так спостерігаю, вони загострюються в американському суспільстві, коли до влади приходять республіканці. Також я десь читала, що цей роман автор писав як відповідь на прихід Трампа до влади в 2017-2021 роках, цей перший його президентський срок, бо саме тоді в суспільстві загострилися ці питання і з'явилося, от знаєте, більше випадків прояву расизму. І якщо повертатися до сюжету книги, то всі ці вбивства в книжці будуть пов'язані з однією історією з минулого про хлопця-підлітка, якого багато років тому лінчували через брехливе звинувачення. І ось через це через багато років хтось вирішив помститися. Паралельно з цим автор буде читачу розповідати про різні історії з минулого, про систематичні лінчування темношкірих протягом останнього століття, мені здається, з 1903 року. І від цих історій дійсно волосся стає дибом і стає неймовірно сумно, що щось таке існувало, а у деяких людей і далі існує в головах таке ставлення до інших людей. Також, повертаючися до сюжету книги, уявіть собі, що саме в таке містечко приїжджають ось ці два спеціальних детектива з бюро розслідування штату Міссісіпі, які є темношкірими. Ви уявляєте взагалі таку іронію, а реакцію місцевих уявляєте? В книжці дуже багато іронії, яка часто переходить вже в сатиру, сарказм та чорний гумор. І дуже часто навіть цей чорний гумор стає, можна сказати, дуже чорним, що стає аж незручно, коли читаєш. Але думаю, що якраз автор не дарма так пише, і він знає, про що він пише, і точно має на це право.
Книга водночас є смішною та жахливою, змушуючи читача в один момент посміхатися, потім злитися, а вже через мить сумувати, що таке взагалі відбувалося в історії. Книга, мені здається, не може не зачепити читача, тому не дарма вона потрапила у шорт-лист Букерівської премії та взагалі отримала багато інших престижних премій. Тому книга, на мою думку, варта уваги. Взагалі, цей роман «Дерева» Персіваля Еверетта – це, як на мене, дуже експериментальне та сміливе поєднання оцього чорного гумору, динамічного детектива та політичного маніфесту, та також і історичної драми. Кінець також, як на мене, неочікуваний і який так і просить на обговорення та вирішення, що ж буде далі відбуватися. Читається книга дуже легко. Тут такий, знаєте, лаконічний стиль, багато діалогів та гумору. Невеличкі розділи, які закінчуються, знаєте, от на такому найцікавішому моменті, тому читачеві завжди хочеться читати далі. Ну, так було у мене, наприклад. Мені книга сподобалася, хоча саме мені би хотілося побачити хоча б одного позитивного та адекватного білого героя. А то так виходить, що темношкірі в цьому романі всі позитивні, приємні та розумні герої, а білі, ну, просто до бридкості та нестерпності негативні. Таке відчуття, що нормальних білих взагалі не існує. Можливо, автор таким чином хотів це гіперболізувати, підсилити і підкрутити на максимум, знаєте, цей градус проблематики. Не знаю, можливо, але, як на мене, вийшло якось трохи однобоко. Цікаво би було подивитися розбір цього твору якимись літературними критиками з поясненнями, наприклад, всіх відсилок. Якщо бачили таке відео, то діліться в коментарях, буду дуже рада його подивитися. А можливо, у вас є свої припущення, то пишіть в коментарях, чому так зробив автор. Та загалом пишіть ваші враження від книги, що сподобалося, що ні. А якщо не читали, то чи зацікавила моє відео вас до прочитання цієї книги або ні. Ось такий непростий детектив написав Персіваль Еверетт. Не забувайте підписатися на мій канал. Будемо разом з вами знайомитися з новими сучасними та класичними авторами та шукати якісь свої улюблені історії. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписуйтесь на канал, я буду дуже рада всіх вас бачити. Дякую вам всім за увагу та до нових зустріч!